Всім привіт! Я Стас Козлюк, а це новий сезон «Мілітарний доповідає». І цього разу ми говоримо про балістичну ракету, яку росіяни скинули на місто Дніпро. Путін повідомив, що це новий комплекс «Орєшнік», а Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що був застосований ракетний комплекс «Кєдр». Давайте спробуємо розібратися, а що ж це було. Ввечері двадцять першого листопада російський президент у своєму відеозверненні похвалився випробуванням ракети «Орєшнік», яка була у без'ядерній гіперзвуковій комплектації. Путін сказав, що швидкість «Орєшніка» близько десяти махів або ж два-три кілометри на секунду, тож, на його думку, жодна П П О і ПРО в світі збити її не зможуть. За словами Путіна, ракета успішно уразила одне з відомих українських оборонних підприємств, і неважко здогадатися, що йдеться про «Південмаш». А от рівень пошкоджень, які були завдані, невідомий. В мережі вже оприлюднили фото та відео фрагментів ракети, які вивчають фахівці. Крім того, сам Путін підтвердив, що атака на Дніпро була комбінованою. Повітряні сили Збройних сил повідомили, що окрім балістики, росіяни використовували ракети «Кинжал» та Х сто один. Міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що внаслідок російської атаки було пошкоджено будівлю Центру реабілітації людей з інвалідністю і котельню. Путін заявив, що ця атака була відповіддю на застосування західної далекобійної зброї по Брянській та Курській областям. дев'ятнадцятого листопада, нагадаю, в Брянській області американськими ракетами «Атакамс» було уражено склад з боєприпасами, а двадцятого листопада повітряні сили випустили британський «Шторм Шедоу» по місту Мар'їно, де розташовувався пункт зв'язку. В результаті цієї атаки є загиблі і поранені, і серед останніх, за даними Wall Street Journal, один з північно-корейських генералів. Путін підтвердив, що втрати в результаті атаки є, але, за його словами, це аж ніяк не вплине на військову операцію в Курській області. Що таке «Орєшнік», достеменно невідомо. Українські оглядачі ще до того, як Путін назвав «Орєшнік» «Орешником», припускали, що йдеться про ракету ер ес двадцять шість «Рубеж». Заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сіг, коментуючи атаку на Україну, зазначила, що використана ракета розроблена якраз на базі того самого «Рубежа». Що ж до заяви ГУР Міноборони України, що використана ракета є комплексом «Кєдр». В офіційному повідомленні йдеться, що ракета, яка завдала удару по Дніпру, на кінцевій ділянці траєкторії мала швидкість в одинадцять махів і була споряджена шістьма бойовими блоками з шістьма суббоєприпасами. Російські джерела ще у двадцять першому році повідомляли, що дослідно-конструкторські роботи над ракетним комплексом «Кєдр» мають початися в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, і він має замінити комплекс «Ярс», який є міжконтинентальною балістичною ракетою. Подробиць щодо технічних характеристик немає, але, вочевидь, «Кєдр» є продовженням еволюції російських ракет і базується на технологіях попередніх поколінь.
А от щодо «Рубежа» інформації значно більше. У своєму, у своєму блозі на мілітарному військовий історик Андрій Харук згадує, що проєктування цієї ракети почалося дві тисячі шостого на базі триступінчатої міжконтинентальної балістичної ракети «Тополь». Розробником став Московський інститут теплотехніки, а виробником – Воткінський завод. За різними даними, випробувальні пуски ер ес двадцять шість почалися у дві тисячі дванадцятому році, а за іншими ще в дві тисячі одинадцятому. Планувалося, що розгортання ер ес двадцять шість почнеться дві тисячі сімнадцятого, але дві тисячі вісімнадцятого росіяни заявили про виключення комплексу «Рубеж» з державної програми озброєнь аж до дві тисячі двадцять сьомого. За опублікованими даними, ер ес двадцять шість має довжину двадцять три метри і діаметр два метри. Важить ракета від сорока до п'ятдесяти тонн, точніші дані не публікувались. А весь пусковий комплекс – це самохідна установка на шестивісній колісній базі разом з ракетою вісімдесят тонн. Для порівняння, самохідна пускова Тополь-М важить сто двадцять тонн. Наскільки відомо, «Рубеж» проєктувався виключно під ядерне спорядження, і його бойова частина масою від тисячі до тисячі двохсот кілограмів має від трьох до шести бойових блоків з індивідуальним наведенням потужністю порядку сотень кілотон. Найчастіше вказується три-чотири блоки по триста кілотон. Максимальна дальність до шести тисяч кілометрів. Також Андрій Харук припускає, що з економічної точки зору ставити неядерну бойову частину на таку ракету не надто доцільно, адже виробництво доволі дороге, тож витрачати носій масою в сорок-п'ятдесят тонн заради того, аби скинути на місто тонну вибухівки, сумнівно. З тим завданням можуть впоратись кілька крилатих ракет, тож обстріл Дніпра мав радше демонстраційний, ніж практичний характер. Історія розробки «Рубежа» направду дещо нагадує, а саме створення ракети ер ес де десять «Піонер» на базі потужнішої ем бе ер «Темп два ес». Займалися розробкою той самий інститут теплотехніки, а виробництвом – Воткінський завод. Ці комплекси стали на озброєння в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, а максимальна дальність пуску була п'ять тисяч кілометрів, в пізнішій модифікації п'ять з половиною. Довжина ракети була шістнадцять з половиною метра, діаметр метр сімдесят дев'ять, вага майже сорок три тонни. Мала три бойових блоки, а пускові випробування даного виробу відбувались в Капустиному Яру в Астраханській області. Саме звідти і запустили ракету вже дві тисячі двадцять четвертого по Дніпру. Головне завдання, яке ставили перед цим виробом – можливі точкові удари по силах НАТО в Європі. У російських джерелах можна знайти згадки про те, що цей комплекс мав доволі пафосну назву ес ес двадцять «Гроза Європи». Втім, в англомовних джерелах ім'я у піонера значно скромніше – ес ес двадцять «Шабля».
Загалом совєти створили шістсот п'ятдесят чотири ракети «Піонери» і чотириста дев'яносто дев'ять пускових. Проте восьмого грудня вісімдесят сьомого Горбачов та Рейган у Вашингтоні підписали договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Підписанти зобов'язувались не виробляти, не випробовувати і не розгортати балістичні і крилаті ракети наземного базування середньої від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів та малої дальності від п'ятисот до тисячі кілометрів. До травня дев'яносто першого всі піонери знищили, зберегли лише кілька штук для музеїв. Одна з установок, до слова, стоїть в Києві в музеї Другої світової. Проте росіяни не були б росіянами, якби вони не порушили договір, зокрема створенням комплексу «Рубеж». Ця ракета ледь попадає в клас міжконтинентальних, маючи дальність в шість тисяч кілометрів, хоча більшість відомих пусків відбувалися і на меншій відстані. Можна припустити, завдання перед ер ес двадцять шість ставили подібні завданням «Піонера» – точкові удари по силам НАТО в Європі. У дві тисячі тринадцятому Сполучені Штати звинуватили росіян в порушенні домовленостей договору про нерозповсюдження ракет середньої та малої дальності, зокрема через випробування комплексу «Рубеж», який відбувалося у жовтні того ж року на полігоні в Астраханській області. Так-так, саме в Капустиному Яру. Тоді ракету запускали на відстань в три і дві тисячі кілометра, а міжнародну групу, яка мала б стежити за нерозповсюдженням балістичних ракет, про це навіть не повідомляли. Того ж року росіяни направду заявили, що нічого не порушили, а партнерів про випробування повідомили заздалегідь. Окрім ер ес двадцять шість, занепокоєння у Сполучених Штатів викликала ракета під назвою дев'ять ем сімсот двадцять дев'ять, більш відома як «Іскандер-К», яку почали розробляти ще з дві тисячі восьмого. США кілька разів зверталися з цим питанням до росіян, однак вони традиційно все заперечували. Після приходу Дональда Трампа до влади Штати публічно заявили, що «Іскандер-К» порушує договір про нерозповсюдження. першого лютого дев'ятнадцятого року Дональд Трамп, тогочасний президент Сполучених Штатів, заявив, що Штати з договору виходять через неодноразове порушення саме Росією цього договору впродовж тривалого часу. Путін зробив аналогічну заяву, і вже другого серпня дев'ятнадцятого США остаточно вийшли з договору, і відтоді можна вважати, що він перестав діяти. Тож заява Путіна від двадцять першого листопада двадцять четвертого про те, що Сполучені Штати безпідставно вийшли з договору, виглядають як мінімум непослідовними. Щодо того, чи є «Орєшнік» чи «Кедр» ракетами середньої дальності чи міжконтинентальними, варто зауважити, що визначення ці доволі формальні і з'явилися саме через необхідність внормувати номенклатури ракетних комплексів, на які ці обмеження накладались. Факт в тому, що балістична ракета, яка підпадає під обмеження часів Холодної війни і створена саме для доставки ядерного заряду, в дії і завдає ударів по території України, а не по базах НАТО в Європі.
Тож не ігноруйте повітряних тривог. Підтримуйте сили оборони, наприклад, через збір мілітарного на РЕБ для одного з підрозділів ГУР. Посилання буде в описі під відео. А на цьому у мене для вас на сьогодні все. Бережіть себе і підписуйтесь на канал.